Друзі, давайте розберемо, як можна підключити ChatGPT до ваших Google таблиць. Ви знаєте, що Google таблиці дуже класний інструмент і в роботі, і в персональному житті, і в бізнесі. Так само і ChatGPT дає неймовірні можливості для опрацювання тексту, для генерації ідей і багато-багато інших якихось необхідних речей. Тому як це зробити в три простих кроки для того, щоб в нас з'явилася функція GPT в Google таблицях, яка дозволяє нам генерувати текст або отримувати певні значення. Наприклад, от ви бачите, що зараз відбувається саме завантаження, але ми можемо написати GPT і, наприклад, напиши координати міста Київ. І ChatGPT може опрацьовувати і такі запити. Він може також робити переклад GPT. Переклади слово, наприклад, friends. І він робить дуже класні речі. Якщо у вас великий об'єм даних, який потрібно якось опрацювати, ця функція стає чарівною паличкою, яка пришвидшує роботу x10 разів. І так, як все-таки це зробити? Я підготував невеличку статтю, тут описано декілька 1, 2, 3 крока, як це все робиться. І давайте розберемо на прикладі. У мене є вигрузка автомобільних позицій сайту. І перша проблема, яка тут виникає, це те, що опис йде на російській мові. Я хочу зробити переклад на людську мову. Тут виникла помилка. І бачите, на жаль, в мене немає такої функції GPT саме в цій Google таблиці. Для цього я заходжу на статтю, копіюю цей код, посилання на статтю я добавлю під відео, копіюю цей код, заходжу в розширення App Scripts, вставляю код. Що мені тут потрібно буде зробити? Це замінити placeholder на ключ OpenAI. Для цього ми заходимо на platform openai.com, Я тут авторизований, але якщо ви не авторизовані, у вас буде така от сторінка. Ви можете скористатися авторизацією через Google. Це відбувається відносно швидко. Далі, справа зверху у нас є кнопочка налаштування. Зліва знизу у нас є сторінка API ключі. Ми створюємо новий ключ. Я, наприклад, називаю його тест GPT Google. Створюю цей ключ, копіюю його і далі повертаюся сюди і замінюю placeholder на цей ключ. Далі моя задача нажати кнопочку «Зберегти на диску» і запустити. Оскільки я вже запускав тут скрипти, то в мене не з'явилося вікно для відкриття дозволів, але у вас з'явиться вікно, щоб скажіть, будь ласка, чи ви дозволяєте цьому скрипту доступатися до ваших даних, ви продовжите, продовжите, і у вас далі виконається цей скрипт, і після цього з'являється функція GPT. Бачите? Далі ми, наприклад, просимо його: переклади на українську. Ставимо дві крапки, щоб він розумів, що він повинен перекласти. І, на жаль, плюс тут просто не працює, тому нам потрібно викликати команду concat, вибрати цю комірку, поставити так, і в нас перекладається колоночка C. Ми тут, звісно, зробимо невеличке форматування. І для того, щоб переклад відбувся на всі товари, ми просто протягуємо вниз. Бачите, всі товари поступово, паралельно перекладаються на потрібну нам українську мову. Так само ми можемо заголовок згенерувати заголовок для нашого сайту, наприклад, з такою самою формулою. Ми тут беремо цю формулу і кажемо: переклади, згенеруй h1 заголовок для інтернет-магазину цього товару. Замість цієї колоночки ми вибираємо колоночку D І у нас формується тут заголовочок. І так ми можемо продовжити для будь-яких даних, які потрібні нам для сайту, згенерувати табличку, вигрузити її. І це просто неймовірна, колосальна робота, яка з чатом GPT робиться буквально за 20 хвилин для 3000 позицій. Я думаю, що це супер круто, тому що раніше в мене така задача займала тиждень, може й більше, зараз 20 хвилин. Це один із небагатьох прикладів, як ви можете використовувати. Я впевнений, що ви придумаєте якісь свої ідеї, як це можна класно інтегрувати. Тому далі будуть ще класніші відео. Ви підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Можливо, будуть якісь технічні питання, буду допомагати вам відповідати в коментарях. Підписуйтесь, радий вас бачити на цьому каналі. До зустрічі!